Привіт! Я сьогодні хотіла би з вами поговорити про таку важливу складову ментального здоров'я, як вигорання. Чому ця тема така важлива? Тому що люди, коли приходять, то жаліються на такі симптоми, як «я втомився, я втомився настільки, що навіть після сну я відчуваю цю втому. Я роздратований, мені не подобається моє життя. Я хочу щось змінити, в мене немає сил». І люди думають, що це втома. А можливо, це вигорання? Давайте про це поговоримо. Чим емоційне і психологічне вигорання відрізняється від звичайної втоми? Ну, по-перше, вигорання має декілька етапів. І перший етап – це напруження. І от на цьому напруженні ви будете відчувати втому, трішки депресивний настрій, апатію, вам не буде подобатися ваше життя. І якщо ви нічого не будете робити, ви перейдете до наступного кроку, там, де ви почнете відчувати вже більш інтенсивні симптоми. Ви будете емоційно реагувати вибірково на ситуації, які трапляються у вашому житті. Що це означає? Це означає, що на щось ви емоційно відреагуєте, а на щось, на що, як правило, ви реагуєте, ви не зможете відреагувати, тому що начебто у вас щось закрилося. Ви будете казати, що це дуже дивно, але чомусь на ті речі, на які я звик реагувати, я зараз на них не реагую. Це дуже подібно на якесь таке емоційне закриття. Також може бути симптом, який буде вас дивувати, тому що справа, якою ви завжди займалися, яка вам подобається, ви не будете хотіти до неї підходити. Вас будуть дратувати люди, з якими ви співпрацюєте. Вам все це буде не подобатися. І якщо і на цьому етапі не звернути увагу на те, що ви відчуваєте, ви відчуєте вже все своїм тілом. Ви відчуєте тілесну симптоматику у вигляді порушень сну, порушень харчування, порушення з боку серцево-судинної системи, або це може бути підвищений тиск, або це можуть бути розлади шлунку, дивлячись у кого яка сфера більш слабка. І тому для того, щоб до цього всього нам не допустити, нам потрібно зрозуміти, що нам з цим робити. Ну і за класикою, що нам потрібно? Перше, нам потрібно сказати собі, так, це є. Я, швидше за все, відчуваю, що я вже вигораю. Друге, подумати, що з цим робити. І мені здається, це найскладніше питання, тому що відповідь на нього звучить так. Почати ставити себе в пріоритет, почати цінувати себе. І це, як правило, здається самим складним, тому що Інколи ми буваємо незвичними до цього. Якщо у нас ідуть попереду нас наші плани, наш розклад, задачі, які ми ставимо, і тут нам потрібно це все почати переформатовувати і говорити і думати про себе. О Боже, як мені в свій календар поставити заняття спортом, зустрічі з друзями і запланувати туди, можливо, навіть якісь розваги. Погодьтеся, це складно. Але нам потрібно вчитися це робити, якщо ми не хочемо просто почати хворіти і відчувати, що наше життя нас не задовільняє. Дуже часто людей лякає цей фокус уваги на себе. Люди кажуть, це що, мені потрібно стати егоїстом? Це що, мені потрібно почати дбати про себе, а як же інші люди? Так, інколи бувають ситуації, коли нам треба почати дбати про себе. Це не означає, що ви станете поганою людиною, це не означає, що ви зробите іншим погано. Навпаки, ви наберетеся сил і зможете бути перед своїми друзями, колегами і своєю родиною у повноті своєї присутності, дарувати позитивні емоції, і ваше спілкування, і ваше життя стане наповненим. Але справді для цього потрібно попрацювати. Найбільш схильні до вигорання люди відповідальні і ті, які серйозно ставляться до своїх обов'язків. Тому що якось так склалося історично і так виховували цих людей з дитинства, що вони більше схильні робити фокус своєї уваги на тих справах, які вони мають зробити, а не на чутливості до себе. І тому, коли така дитина виростає і в дорослому житті вже стає дорослою людиною, яка бере на себе певні відповідальності, то вона буде менше чутлива до того, що їй вже потрібно десь трішечки розслабитися і видихнути, зняти із себе тягар обов'язків. І якщо цей тягар обов'язків дуже великий, то для себе важливо сказати собі, що від того, що ви підете і вип'єте чашечку кави, або ви просто вийдете з горнятком теплого чаю на вулицю, кількість справ або якість їх не зміниться. Навпаки, якщо людина підходить до свого списку справ, які має зробити, відпочившою, у гарному гуморі, з великим об'ємом енергії, ці справи робляться набагато швидше і набагато ефективніше, ніж нам здається, що якщо ми в поганому гуморі, злі, невиспані, сядемо, підійдемо до них, і що вони швидше вирішаться. Ні, це міф, це неправда. Тому важливо подбати про те, щоб у вас була можливість робити перерви, під час яких ви будете дозволяти собі розслаблятися, надихатися і приділяти увагу собі.
Інколи, коли я говорю з людьми про вигорання, то вони ставлять мені таке питання: а куди ж мені подіти весь отой список справ, які я маю зробити? Ну, наприклад, я мама, в мене діти, в мене чоловік, в мене батьки, в мене робота. Я не можу нічого виключити із списку цих справ. І це справді так, ви не можете. Але тут є але. Як зробити так, щоб фокус уваги все-таки був на вас, а не на тих справах, які ви маєте зробити? Відповідь у маленьких кроках. І ці маленькі кроки полягають у тому, що якщо ви зробите маленьку перерву, під час якої ви трішечки дасте можливість своєму мозку перемкнутися і отримаєте задоволення від маленького шматочка шоколаду або випитої кави, ви зможете тільки більш ефективно підходити до своїх справ. Але це маленький крок. Наступний крок, він трішечки більший. Дозволити собі включити у свій графік ті справи, які насправді дозволяють вам відчути прилив енергії та задоволення від життя. Це може бути регулярний спорт, це можуть бути зустрічі з друзями, гра в настольні ігри. Але це справді потрібно включити в свій розклад, тому що якщо ви цього не зробите, місця там для цього ніяк не з'явиться саме по собі. День має 24 години, більше годин там не з'явиться. І третє, на що важливо звернути свою увагу, і цей фокус може бути найбільшим, можливо, вам важливо переглянути систему цінностей, яка орієнтує ваш графік і ваш розклад, і подивитися, що для вас насправді в пріоритеті. Обслужити чиїсь потреби, чи, можливо, все-таки зробити так, щоб і ви були задоволені, і люди навколо вас були задоволені. В цьому немає магії. Це просто прості кроки, де ви переглядаєте, що вам важливо, що ви хочете, куди ви рухаєтеся, до чого ви прагнете. Усе не так складно, як ви думаєте. Дуже важливо розуміти, що вигорання працює дуже дивним чином. Наприклад, якщо ви дозволите собі вигорати на роботі, не думайте, що це не відобразиться на вашому особистому житті. Якщо ви будете приходити втомленим чи втомленою з роботи, і до вас підбігають ваші діти, які хочуть уваги, хочуть з вами гратися, а ви не відчуваєте ні сил, ні ресурсу, ні бажання, що найстрашніше, то це також може бути вигорання. І тоді подумайте, чи є пріоритетом для вас так витратити себе на роботі, щоб у вас не залишалося вас для вашого особистого життя, для вашої родини. Тому що якщо ви вигораєте, ви вигораєте для всього. Не тільки для роботи, а й для своїх коханих, для своїх рідних і для своїх близьких. Здається, ціна велика.
Інколи нам може здаватися, що чим більше ми працюємо, тим більше ми ефективні. І якщо в нас для цього є достатньо енергії, це можливо справді так. Але потім наступає інша фаза, коли ми починаємо відчувати втому. І дуже важливо в такі моменти розуміти, що якщо ви не дозволите собі відпочити, якщо ви не дозволите собі відпустку, якщо ви не дозволите собі добре провести час, і що мається на увазі під добре? Під добре мається на увазі провести цей час так, щоб ви відчули, що ви відновилися. А для цього вам потрібні знання про себе. Тому що час від часу змінюється наша можливість наповнюватися енергією. Ну, наприклад, якщо раніше мене надихало бути з людьми, бути в компанії, з друзями, весело проводити час, то через деякий час я можу зрозуміти, що це мене чомусь перестало наповнювати. Досліджувати причину ми, звісно, можемо, але мені здається, що важливіше подивитися, а що мене може наповнювати зараз. І якщо це раніше була шумна компанія, то, можливо, зараз мені захочеться піти в ліс і походити там на самоті, подихати свіжим повітрям і дозволити своїм думкам відпочити. Тому відпочинок – це дуже важлива складова того, щоб наш рівень енергії був в нормі. Якщо ми про це не будемо дбати, рівень енергії може знизитися. І знизитися до такого рівня, що ми навіть не зможемо осилити той об'єм роботи, який ми виконували, маючи хороший рівень енергії на мінімалках. Тому давайте будемо обережними до себе і будемо дбати про те, щоб наш рівень енергії ніяк не зменшувався. Коли ми говоримо про вигорання, ми говоримо про це так досить оптимістично. І мені би хотілося вам сказати про те, що якщо не звертати на нього уваги, то наслідки можуть бути не дуже приємними. Ці неприємні наслідки – це втрата роботи, втрата родини, ну і втрата здоров'я не тільки фізичного, але й психологічного в тому числі. Можна переходити з вигорання до таких тяжких депресивних розладів, можна переходити до інфарктів, можна переходити до того, що хочеться покинути усе життя і гайнути десь жити на острів, де немає людей. Це також про вигорання, але я дуже сподіваюся, що і наше відео в тому числі дозволить вам тримати руку на пульсі і не дозволяти собі рухатися в ту сторону. Коли ми звикли бути весь час відповідальними, ми можемо відчувати провину за те, що чомусь ми більше не можемо. Це дивний психологічний феномен, але він насправді є. Тому що люди до нас звикають таких, як ми є.
Всім навколишнім може здаватися, що ми робимо наші справи легко, з посмішкою, взагалі не втомлюючись, і це для нас не створює проблем. Це говорить тільки про те, що ми вміло тримаємо образ, добре тримаємо удар, але це ніяк не говорить про те, що відбувається насправді. Насправді за цим усім чудовим фасадом може бути втомлена особистість. І якби ми мали здатність заглядати людям в душу, то ми би часто бачили там зовсім не те, що ми бачимо ззовні. Зовні ми можемо мати гарні картинки, а всередині ми можемо бути виснаженими, вигорівшими, апатичними, депресивними. І важливо, щоб оцей образ не заважав нам попросити про допомогу, коли нам потрібно. Тому що в ситуаціях, коли ми вигораємо, допомога інших людей може абсолютно не завадити. І тут тоді стоїть вибір, що вам важливіше – тримати картинку, тримати свій образ, чи все-таки дозволити собі протягнути руку до іншої людини і сказати: допоможи мені, будь ласка, мені потрібна твоя допомога. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви втомилися і втомилися всім тілом, це не про вашу лінь, це не про те, що ви не впоралися. Ви вигораєте. І, будь ласка, дайте собі можливість звернутися до своїх близьких і попросити їх про допомогу. Просити про допомогу – це не про слабкість, це про вашу силу. Це про вашу силу виходити зі складних ситуацій і все-таки їх долати, а не залишатися лежати на дні. Не бійтеся, говоріть зі своїми близькими і зі своїми рідними. І якщо вам сподобалося це відео, напишіть в наших коментарях «Я себе чую». Ну і підписуйтеся на наш канал, ми будемо з задоволенням ділитися з вами нашими різними порадами про те, як зберігати себе і своє ментальне здоров'я.